Вчора голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов попросив киян прибрати сніг замість обідньої перерви. Чи хочуть кияни прибирати сніг і чому вони хочуть або не хочуть, ми вирішили запитати у них самих.
А пошел он, этот Попов, и с его это самое, просьбами. Нет, конечно.
А чому?
Есть специальные службы, которые занимаются этим снегом. Что ему? Людей не хватает. Если людей не хватает, повысь зарплату. Все пойдут это самое, работать. А так, нет, субботники, обедники, <laughs> это не для меня.
Как ты думаешь? Конечно, нет.
Для цього спеціальних людей немає, не може відділ. Якщо в нього немає своїх людей, щоб убрати. Ну, коло будинків, я думаю, що можна.
Ні. Для цього мають бути спеціально відведені люди.
Ні, не будемо. Ми платники податків, а нічого ми робити не будемо.
Мені некогда.
Я ні.
А чому?
Точно. Немає часу.
Ні.
А чому?
Не хочу.
Ну, обязательно, только когда будет рядом Попов.
Да нет.
А чего?
Другие планы.
Нет, не буду.
А чому?
Потому что мне тяжело.
Ні.
А чому?
Тому що за це повинні платити гроші і треба нанімати людей. І звісно, що я на таку ганебну роль ніколи б не погодився.
Ні.
А чому?
Тому що ми платимо кошти в нашу казну.
Ні.
А чому?
Інвентарю немає. Як тільки він закупить, бо він ще сказав, що він закупить, і як роздасть, то буду.
Та ні, я це вперше чую, то думаю, ні.
А чому?
Ну, якщо...
Як це так? Обідня перерва і обідня перерва.
Так.
Робить тих, хто має це робити. Є ж якісь служби, повинні бути для цього розраховані.
Ні.
А чому?
Тому що цим мають займатися люди, які, ну, працюють в цій сфері. Чого я маю це робити?
Ну, смотря кто, я бы, например, вообще просто организовывала вот из безработных, из бомжей бригады.
Загнать их отсюда надо, что то.
Звичайно, що ні. А це компетентні органи, відділи, будь ласка, хай прибирають.
Ні, не буду.
А чому?
Попов за це отримує гроші. Якщо людина не знає навіть, скільки в нього одиниць техніки, якщо Мазурчак каже, що в нього 500 одиниць техніки їздить, а Попов каже 5 тисяч, про що можна казати з цією людиною?
Глупо. Потому что у нас менталитет другой, потому это глупо.
Негативно. Негативно, тому що це потрібно спеціальні люди, яким потрібно платити за це.
Слушайте, я підприємець. Мне влада, кроме того, что подняла податки, она больше ни хрена не сделала. Я должна еще снег загребать. Вы меня извините.
Я думаю, є певні служби, які мають цим займатися. Не всі кияни.
Ну, якщо попросять, то, звісно, будемо, куди ж ми дінемося.
Ставлюсь дуже негативно, тому що для цього є
Спеціальні люди, які повинні цим займатися, влада повинна надавати кошти для того, щоб прибирався сніг, а також робилися ремонтні роботи, ось, вирішувати якось проблему заторів на дорогах або, можливо, розширювати дороги.
Ну, звичайно, треба. Треба транспорт, щоб був. Обов'язково. Ну, а лопати таке вже.
Не, ну можно помочь, если в состоянии, на свежем воздушке, наоборот, хорошо даже.
Моя думка нейтральна. Нехай хоч просять, хоч ні, а той, хто себе поважає, той на це не піде.
Не знаю, ну, що хто хоче, то нехай прибирає. По бажанню.
Ну, як скоро буде.
Ну, я не знаю, це ж кожен там має якусь свою професію. Я думаю, що і для таких робіт також мають бути якісь робочі.
А якщо музикант вийде на вулицю, померзне, а потім зайде, в нього пальці не будуть працювати на другий після перерви, яка тоді або хто там ще?
Унікальна в нас влада.
Я ставлю, що таку владу потрібно міняти. От, бо її найняли, щоб вона працювала на громадян, а вони гроші забирають собі, про свою діяльність не відчитуються. От, вже пройшов той час, коли можна було казати, що це людина з космоса, тобто Черновецький, він це винен. Всю відповідальність зараз несе в місті Попов.
Сказать своими словами или Или литературно.
Своими, как есть.
Ну, короче, я негативно отношусь к этому. Пусть они для чего у власти стоят? Свои вопросы решать или общественные?
Крайне негативно. Дякую.
Дякую.